Всім привіт! З вами Юля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про тему, яка є актуальною і важливою – це отримання водійського посвідчення. Я зараз саме на цьому етапі. Сьогодні я їду складати теоретичний іспит. Я вам хочу розказати і показати, яка процедура, як це тут відбувається, складно, не складно, довго чи ні. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І поїхали! Що ж, я вже приїхала туди, де я, власне, зараз буду писати іспит. Треба знайти зараз, ем, куди заходити, бо вивіску я бачу, а дверей немає. Люблю таке. А ось цій будівлі з цієї сторони була вивіска, а вхід зроблений ось тут, позаду будівлі. Дуже цікаво, дуже цікаво. Наскільки я знаю, вони відкриваються чітко за графіком, тобто раніше ніхто нікого не запустить. Да, ось ці двері нам потрібні. Чекаємо. Так, а, я вже написала. Хочу сказати, що питання не такі прям важкі а, в порівнянні з тестами, які дають в Україні. Тут більш загально, тобто не дають якихось важких ситуацій, в яких потрібно розбиратися, а, там хто має право проїзду і так далі. Але потрібно знати, якщо хочеться скласти успішно. Хто успішно склав тестування, письмову частину, видають подальші інструкції для того, як реєструватися на практичний іспит. Це отака просто звичайна бумажка, в якій пишуть, з чого буде складатися ваш іспит практичний, що потрібно робити і куди звертатися для того, щоб зареєструватися. Що було на самому тестуванні? Тест складався з сорока питань. На написання тесту нам дається година. Для того, щоб успішно скласти, потрібно правильно відповісти на тридцять два питання і більше, тобто набрати вісімдесят відсотків і більше вісімдесяти відсотків. Питання доволі різносторонні, тобто там є по пе де де, є по знакам і дуже велика увага приділяється безпеці водіння, стану водія за кермом, фізичній підготовці, а також знання, якщо ви змінюєте адресу, протягом якого часу ви маєте попередити департамент, на скільки років у вас можуть забрати права в такому випадку, в такому випадку, коли не забирають права. Дуже багато уваги приділялося також велосипедистам. Можна написати з першої спроби. До речі, кількість спроб не обмежена, але кожна така спроба коштує двадцять п'ять баксів.
Тому краще бути готовим одразу. Є база тестів, до якої можна докопатися, тобто можна прям гуглити теоретичний тест водіння штат такий-то, і ви просто можете познаходити купу тестів. Можна знайти тести, які дає сам Department of Licensing, але треба мати на увазі, що автошколи по факту дають трошки різні, і в них багато цих варіантів. Тобто, якщо поначитуватися цих тестів, запитань, форматів і так далі, то, в принципі, ви будете готові, навіть якщо вони будуть трошки перефразовані, але е, це буде набагато легше, ви вже будете підготовлені, підковані під те, що ви можете там побачити. В описі під цим відео я залишу декілька посилань, якими я особисто користувалася. Там для різних штатів можна познаходити тести, навіть можна заходити на офіційні сайти і купляти прям ці бази. Ну, але мені це не знадобилося. Хто хоче, можна, звичайно, купляти, придбати ці бази, попроходити їх, і це буде топчик, взагалі плюсик вам. До речі, цікаво і дуже корисно те, що тест можна складати на декількох мовах. Тобто можна здавати англійською, російською, іспанською здавали. Наші українці, які приїжджають, теж були українці зі мною сьогодні в класі. Всі пишуть російською, тому що ну, так трошки легше. Хоча маю сказати, що переклад іноді, вибачте мене, трошечки не альо, тому треба до цього бути готовим. І якщо є можливість, здавайте англійською. Якби я знала про цей нюанс, я б складала англійською. Я вже вдома швиденько зробила таку більш лампову атмосферу і зараз розкажу вам про ті нюанси, які я упустила, поки розповідала вам в цьому вихорі тестування інші деталі. Перший крок взагалі, який потрібно зробити перед тим, як іти на тестування, це зареєструватися в базі. Що мається на увазі, це потрібно прийти в Department of Licensing, це як департамент ліцензіонування, по-моєму, якось так. Ти до них приходиш, просто кажеш, там, я хочу отримати водійське посвідчення, вони тебе реєструють, створюють в своїй базі там для тебе особистий кабінет і дають тобі особистий код, який ти будеш далі там користуватися в процесі оформлення бумажок, тестування і бла-бла-бла, всіх оцих бюрократичних моментів. Там же видадуть перелік автошкіл, в яких можна скласти тестування. Мені видали, по-моєму, штук сім, серед яких можна було обрати це різні локації, різні графіки, роботи і так далі. То вибір є, просто обираєш, куди хочеш іти, і в одній автошколі можна скласти і теорію, і практику. В цьому ж Department of Licensing вам видадуть ось такий Driver Guide, який містить в собі правила дорожнього руху. Він для кожного штату свій. Його видають е, англійською, російською, іспанською, щось таке там. Я взяла собі російською, але якби я знала, як я вам сказала раніше про ті нюанси на тестуванні, то я б взяла англійську. Але дали, то й дали. На жаль, української поки що немає, але <laughs> є відчуття, що скоро буде. Вчити потрібно реально від А до Я, тому що на іспиті іноді задають такі питання, що це якийсь нюанс, який просто десь там в кінці о, пару речень було сказано, там або одне навіть речення буквально коротко, і його треба пам'ятати. Тобто вчити реально треба добре, але здати можна.
Що стосується практичного іспиту, у мене він іще попереду, але, наскільки я знаю досвіду людей, які вже склали, це не надто важкий іспит, тобто немає якоїсь там площадки, на якій ти їздиш і так далі, ти просто одразу виїжджаєш в місто, перевіряють твої навички управління автомобілем, взаємодія з іншими учасниками дорожнього руху, паралельне паркування, рух заднім ходом, по-моєму, довкола такого бордюрчику, щось там таке. Також пишуть про те, що може бути перевірка екстреної зупинки. Тобто ти ось просто їдеш-їдеш, і тобі там в рандомний момент екзаменатор каже «зупиняйся», і ти маєш різко зупинитися, правильно зреагувавши, перевіривши безпеку зупинки і так далі. Ну, власне, це все. Коштує цей іспит п'ятдесят п'ять баксів. По-моєму, його теж можна перездавати, але платити кожен раз п'ятдесят п'ять баксів хочеться якось щось не дуже. Тому треба тренуватися і складати з першого разу. Відвідувати автошколи не обов'язково перед тим, як іти здавати іспити. І немає такого, як у нас, що ти спочатку складаєш в автошколі, а потім йдеш в МРЕО. Ти просто одразу здаєш в автошколі все, з цими результатами приходиш в той департамент, вони вважаються дійсними і все окей. На цьому в мене все. Дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене все це є дуже важливим, я все читаю і дуже вдячна за підтримку. Підписуйтесь також на мій Instagram. Ну і, звичайно, мрійте масштабно, живіть яскраво і до зустрічі в нових відео. Па-па!